Вітаю, шановні глядачі на каналі Любові Завальнюк. Дуже рада, що ви дивитеся нас, підписуєтеся. Сьогодні в нас тема, не дуже духовна, як зазвичай. Вона скоріше навіть не саркастична, а прогностична. 80-та річниця закінчення Другої світової війни. Але для нас це день вшанування, день пам'яті, день пошани наших дідусів, бабусь, які пережили цю страшну навалу і ці страшні події. В Росії в той самий час побєдобєсія, яскраве і, на жаль, хтиве по відношенню до нас. Що чекає нас в ці дні, ось ці травневі свята, що чекає Кремль, чому Сі Цзіньпін поперся до Московії, чи будуть там представники США, і що зараз відбувається на Курщині. Все це обговоримо сьогодні з Магом Веліаром. Веліаре, привіт!
Вітаю, Любов, радий бачити, радий вітати всіх глядачів каналу Любові Завальнюк.
Слухай, давай сьогодні поговоримо про те, що ж насправді зараз буде відбуватися. Нам кажуть, що в нас типу буде якесь перемир'я. Але в мене перше спостереження. Сі Цзіньпін зустрічається офіційно з Путіним. Перший раз, коли Путін приперся до Сі Цзіньпіня на Олімпійські ігри і сидів там на ослячій лаві, з ним ніхто не вітався, ми розуміли, що ось десь, десь, десь має бути щось страшне. Ми думали, що це буде економічна війна, ми думали, що це буде тиск на Україну, але ні, почалося повномасштабне вторгнення за 2 тижні після такої зустрічі. І от Сі Цзіньпін їде до Московії на зустріч з Путіном. Що чекати після тої зустрічі? Що взагалі Сі Цзіньпін їде? Який сенс від цієї поїздки?
Зараз ми подивимось це питання, звичайно, але те, що Путін їздив тоді в Пекін для того, щоб отримати одобрення свого вторгнення, це 100%. Тобто Сі Цзіньпін несе персональну відповідальність за російську агресію в Україні.
Згідно. Хто згоден, ставте вподобайку.
Карти показують, що він їде для своїх цілей, для того, щоб фінансово забрати якісь у Росії чи території, інтереси, щоб Росія ще трохи віддала своїх земель Китаю, тому що ми знаємо, що і так фактично Китаєм окуповані вже східні території Російської Федерації. І я бачу, що безпосередньо будуть певні перемовини про те, як саме треба завершити цю війну. І я бачу, що тут буде йти мова про Україну у них в розмові.
Сьогодні російські воєнкори почали писати про наступ на Курщину, але ми знаємо, що Це може бути і черговою провокацією. Який зміст схований в цій заяві? Гончаренко, до речі, теж написав, що розпочався контрнаступ на Курщині.
Дивись, я на своєму YouTube-каналі Маг Велиар розповідав про те, що Росію чекають біди з 1 травня, 1, 2, 3 травня і далі, 4.
Угу.
І весь травень для Росії пройде під егідою слова «біда», трагедія, поразка.
Угу. Угу. Угу.
І про це ж я говорив і на прогнозі з тобою на інтерв'ю.
Угу.
Ти пам'ятаєш, я казав про 1 травня після Вальпургієвої ночі 30 квітня. І я хочу сказати так, що справді Росію чекають поразки.
Угу.
Це одна з трагедій для Росії, тому що ми розпочали наступ на Курщині, ми просунемось там певним чином, і ми знову відтермінуємо наступ на Сумщині російський.
Угу. Угу. Угу.
Тобто знову наше військове керівництво зриває повністю плани ворога, вщент нижче ворога, і я бачу, що росіяни будуть відступати. Я бачу справді успіх і хочу сказати, що біди для Росії йдуть. Дивись, що за біди, от я їх казав про них.
Угу.
1 травня. Угода по корисних копалинах, яка повністю відновила і збільшила військову підтримку Америки.
Угу.
Тільки це будуть не ржаві Бредлі від Байдена. Це буде нова зброя вже, тому що Трамп бізнесмен, він буде давати нормальний товар.
Угу. Угу.
І по цій угоді ми отримали де-ніде, але гарантії безпеки. І відповідно, що по цьому договору ми вже будемо отримувати військову допомогу. І тепер Трамп завалить Україну зброєю. Все одно до цього доходить. До мого передбачення час дійшов, і так і є. 2 травня в Москві сталася трагедія. І під Москві.
Та ти що, а що там таке? Що щось згоріло?
Раптові сніги, метіль, завіруха повна, тобто повна непогода, штормове попередження, падали дерева, нищили автівки ворога, нищили, вбивали російських військових, 4 військових загинуло від того, що на них впало дерево в Москві.
Угу.
І у них була така кліматична трагедія.
Я казав, що карма вона прилетить.
А до речі, 22-го року, хто пам'ятає, глядачі.
А тепер сьогодні новий чорний день. Сьогодні чорний день для Росії.
Чого?
Тому що ми розпочали наступ на Курщині і зробили це дуже успішно.
Ага. Це прекрасно. Дивись, у 22-му році на 9 травня в Московії всі були вдягнені в ісконно історичний москальський стрій. Вушанки, теплі валянки і теплі кожухи. Да, ці, як вони називаються? Ватники. Чого? Бо в них був сніг на 9 травня, було холодно, і це вже не вперше, коли в них все просто вимерзає. Скажи мені, будь ласка, ось така кліматична боротьба проти РФ, вона буде продовжуватися природою? Чи нагріє їх карма? Коли вже вони нарешті відчепляться від нас? От просто лишать нас в спокої.
Дивись, тут питання в тому, що справді росіяни відчепитися не хочуть, але і не будуть цього робити. Але карма вже в дії, і вже йде розплата по аркану смерть. Трансформація вже йде. І, відповідно, бачу так, що у Росії будуть загибелі генералів продовжуватись випадковим способом. Будуть гинути зрадники України, колаборанти, які зрадили Україну і втекли туди. І я бачу, відповідно, дуже жорсткий кармічний місяць, травень для Росії. От запам'ятайте, травень – біди Росії, поразка Росії, смерть Росії.
Скажи мені, будь ласка, кажуть, що Путін буде не особисто присутній на Побєдобєсі, а там буде якесь його віртуальне обличчя. Чи правда це? Чи розглядають вони варіант якоїсь віртуальної зустрічі з фанатами кремлівської політики?
Так, в них є таке в планах, але так я можу сказати, що бачу, що все одно якийсь двійник його буде, але він особисто стояти не буде там.
Угу. Чому двійник? Бояться, що десь він вмре, чи в нього поганий стан здоров'я?
Вони не просто бояться, вони ссуться, тому що вони вже все ППО стягнули в Москву. 480 одиниць ПВО у Москву тільки завезли і 1112 у Підмосков'я.
Ого. Ого.
На хвилиночку, це більше 70% всього ППО, яке є в Росії. Та ти що, бояться ударів.
О, туз жезлів. А ілюзії які? А що це за ілюзії в них?
Ну, тут бачиш, тут ілюзії страху.
Угу.
Страху, що їх чекає вбивство. Вони справді бояться, що ми вдаримо по самому параду.
Слухай, хай бояться. Вдарив ще, о, страшно буде, капець. Капець, як хай бояться. Скажи мені, будь ласка, чи дійсно Росія готує провокації, терористичні акти на територію України? Чи є для нас якась загроза?
Готує, готує, але ми це повністю завадимо, наші спецслужби, СБУ, зокрема, вони повністю ліквідують цих зрадників, посадять їх в тюрми, і вони заплатять своєю свободою за те, що вони пішли на угоду з Кремлем.
Угу. Скажи, 8, 9. От мені відчувається, що 9, 10, от 8, 9 буде більш-менш спокійно.
Спокійно. А потім, да, 12-го, да.
А от 10, 11, 12 буде якийсь сказ. Що нас чекає?
Саме так, саме так. В ці дні і я теж бачу загрозу. Найбільшу загрозу бачу 11-го і ще бачу 13 числа теж загрозу.
Угу.
Ой, дивись, я бачу відповідно справді загрозу на ці дати, і скоріше ця загроза буде йти саме на центр України, це на Київ. Тобто і загроза саме балістична більше, навіть не шахедна. Тому дуже треба обачними бути, обережними, тому що загроза буде серйозна.
А чи є загроза людських жертв?
На жаль, так, людські жертви будуть.
Медведєв вийшов з запоя, опохмелився і почав віщати.
Ой.
Ну, ми ж знаємо, що
Ну він не може вийти з запоя, він просто
ну, десь його відкапали.
сидить, от этот клацає, а тут у нього катетер стоїть у вені.
Ну да, десь його відкапали, він там з своєї нірвани цієї вийшов.
Да.
І заявив 2 дні назад, що після 10 травня України не буде. Вологі мрії.
О Боже.
Про що йшла мова насправді? Що це за заява?
Так це цей недоумок сказав, що
Для кого вона і для чого? Ну, а хто ж?
після 10 травня України не буде.
Да.
А, вже 10-го не буде, да, я вибачаюсь.
Да. Я хочу...
Ну все, Люба, пока. У нас же ж не планується ефір до 10-го, так що.
В смислі не планується?
Так що. А, в четвер. А, точно.
Да. В смислі не планується.
А, тоді попрощаємось наступний раз.
Ти, якщо ти думаєш, що я тобі в пеклі не дістану, дістану, ще інтерв'ю запишемо. В котлі будеш мені виварюватися і по це карти розкладати.
В котлі.
<laughs> В котлі. В мене своє, знаєш, пекло, свій котел.
Так у нас в котлі кожен четвер.
Ну, то ж в четвер в котлі будемо варитися і от. Чи варить когось, чи вариться, там вже як піде.
Може, і самі варимося, і інші варимо.
Так.
Я бачу, що в них просто є план дуже сильної масованої атаки по Україні. І це просто залякування атакою.
А оця срака морока стосовно Орешника. Чи планують вони застосувати якусь страшну зброю?
Ну, таке в планах в них є, просто не факт, що зараз, можливо, пізніше. Але я бачив, що в цій війні вони ще захотять використати орешник.
Вони захотять використовувати орешник на території мирних міст, чи це полетить десь по військовій території?
Ні, це планується по мирному місту, на жаль. На жаль, по мирному.
Велике місто чи маленьке містечко?
Я бачу так, що це велике місто. Це Київ.
Вони хочуть влупити орешником в травні місяці, чи це буде пізніше?
Ну, в них є загроза на травень.
Угу. Чи програється ця загроза? Може, в них орешник не злетить?
Я бачу, що в них будуть складнощі з запуском. Вони вже так один запускали, і він рухнув у Росії. Була така новина.
Прекрасно. Тобто він рухне вдруге.
Так, звичайно.
Повторення кармічної ситуації. Ну,
Хіба у Росії є щось нормальне?
ні.
Ну, от скажи.
Ні.
Чому ти так погано думаєш про Росію? Тобі не соромно?
А чому мені має бути соромно, як в них все так паскудно? Це я тебе прошу, хай вони там соромляться, бо в них все паскудно.
Так ти неонацистка, да?
Страшна. Просто подиви.
А я не неонацист, я фанат київського режиму.
Страшне. От ми зустрілися, понімаєш, два дебіла – це велика сила.
Да.
Давай далі будемо ворожити, на картах кидати.
<laughs> Да.
Друга історія – це Лавров почав знов свою шарманку, ця коняча голова, починає розказувати, що в них готова вже мирна угода. Нічого нового немає. Ми відмовляємося від НАТО, беремо там якісь там статуси безвійськові, без'ядерні, ще Бог знає які. І віддаємо всі землі окуповані їм, визнаємо їх. Ну, все як обично, вологі мрії. Ось ці заяви напередодні того, як має дійсно підписуватися угода. Вони робляться для того, щоб якось підбадьорити внутрішній ринок, бо всі розуміють, що це паскудство. Чи це робиться для європейського ринку? Для кого ось цей черговий треш?
Ну, це все-таки на внутрішнього споживача більше розраховано, щоб не було зради якоїсь, чи там розпускання того, що Путін дав задню, чи щось подібне. Бо по задній це тільки Маргарита Симоньян, тому...
Та він якось із передньої не туди.
Да. Та він і башка в нього як жопа, так що.
Дивись, скільки ще буде тривати цей кремлівський режим? Давай подивимося. От реально, можливо, рік, можливо, два, можливо, три. Ну колись же ж це паскудство здохне, а? От реально, цей кремлівський режим, коли він коні двине?
Це 2030 роки.
Ого! Ого!
Ну, це десь 31-й, 34-й, отак. В цьому проміжку.
А чого так довго?
В нього гарне здоров'я у Путіна.
Та як таке може бути?
Його прокачують дуже сильно лікарі, ізраїльські, зокрема.
Угу.
І у нього дуже гарна медицина, на жаль.
Угу.
Так що так.
І карма його не вгріє ніяк.
А ти розумієш, він несе оцю, несе, скажімо, так, оцю силу, і він, поки це не виконає, його нічого не буде брати.
Яка місія цієї паскуди на землі?
Потім він відповість протягом півроку за свої злочини важкою хворобою і муками.
І коли це буде?
Ну, це буде 30-й, 31-й, 34-й рік.
Ого, і він весь час буде очолювати Кремль?
Так.
А його ось цей паскудний режим.
А далі новим президентом буде Мішустін. При Мішустіні піде лібералізація життя, тому що Мішустін жодного разу не підтримував, ну, офіційно не підтримував СВО, ніколи заяву не робив на це. Тому він буде, скажімо так, просто грати роль і налагоджувати стосунки із Заходом. І от при ньому повернеться нам наші території Крим і Донецька, Луганська області, всі території.
Скажи, Білорусь чи буде учасником нових військових конфліктів в найближчий рік?
Ні, не буде.
А в Білорусі буде якась зміна влади?
Буде Лукашенко.
Скільки Лукашенко ще буде сидіти?
Ну, ще терміна 2 буде.
Ого, 2 терміни.
Да.
Страшне. Тобто там буде повна деградація. Тепер про приємне. Кажуть, що Ізраїль надасть Україні патріоти. Багато патріотів. Чи правда це?
А я казав, що Ізраїль допоможе Україні. Я казав, казав, казав.
Чи правда це? І якщо так, то чи зможемо ми захистити Харків, Суми, Дніпро, Херсон?
Так, нададуть, і ми зможемо захиститись.
Тобто це піде на захист інших міст. Правильно там Херсон, Сумщина.
Так.
Взагалі ситуація на Сумщині, яку ти бачиш її в травні місяці?
Ні, Херсон, Сумщину не бачу, щоб туди поставили Петріот.
А куди можуть поставити?
Ну, більш великі міста, Харків, мабуть.
Одеса?
Одеса теж може.
Скажи мені, будь ласка, а якою ти бачиш ситуацію от на Сумщині в травні місяці? От саме травень для Сум, травень для Херсону, травень для Запоріжжя, для Харкова, Одеси, Дніпра.
Загалом небезпечний, тому що будуть атаки.
Сумщина, чи є загроза прориву наступу цих військ?
Будуть битись, будуть намагатись пробитись, але захист український сильний. І тому вони не проб'ють нас, а ми навпаки будемо трохи наступати на Курщині. До речі, також хотів відволіктись і сказати нашим глядачам, що я запустив свій марафон на розкриття своєї сили, тому щоб ви могли навчитись, любі глядачі, магії.
Клас.
Також, відповідно, відкрити потік удачі і багатства в своєму житті. Цей марафон буде стартувати з 21 травня, буде тривати по 3 червня, його вартість буде 4900 гривень. Там будуть кожного дня відеоуроки, це буде закрита група в Телеграмі, де ми будемо викладати кожен день медитацію, духовну практику, поради, ритуал, заговір. І також окремо я буду відкривати шляхи, потоки удачі для цих людей. І люди вийдуть звідти зі зміненою долею. Тому, і там буде жива можливість зі мною спілкування і знижка на мою консультацію 10% і на мої ритуали. І, відповідно, також ще хочу сказати про те, що я зарядив оці прекрасні свічки, які тобі подарив вже. Це чорна свічка, очисна, захисна і на посилення здоров'я, і зелена свічка на удачу, багатство і успіх. Ці свічки заряджені у Вальпургієву ніч, мають в складі розу, сандал, благовоння, миру, полин, звіробій. І ці свічки можуть продаватись, якщо одна штука, то 888, якщо дві, 1200 гривень. Це вже готовий ритуал, який треба тільки запалити, і вони вже будуть діяти. Тому можете писати моєму асистентові по цим питанням по номеру +38 075 444 01 36. І четвергова сіль, яка дозаговорена на Вальпургієву ніч на удачу і багатство.
Дякую тобі, Веліаре, шановні глядачі.
Навзаєм.
Підписуйтеся на соцмережі гостя, підписуйтеся на мої соцмережі. І до зустрічі в Харкові 9 травня. Деталі зустрічі вже в описі до цього відео. Обіймаю всіх. Бувайте!